Вітаю всіх. Новини мені скинули, так каряві, дуже каряві, мені скинули в особисті. Начитались, молодці. Небагато поки що людей скинуло, тому випереджу основну масу. Зроблю відео. Я не розумію вашого панічного стану, тому що Глибоке, Вовчанськ, це ж, ви знаєте, що там. Тепер я хочу подивитися до кінця року, повторюю розклад, це до кінця року. Глибоке Лук'янці, Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Ситуація до кінця року, тенденція, яка там? Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, ситуація до кінця року. Тенденція, яка там буде? Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Відео. Трішечки коротенька, ну, звісно. Четвірка пентаклів. Захист, оборона, ну, все як і є. Дежавю. Туди-сюди, туди-сюди, туди. Кінцевий результат. Небезпеки, звісно. Давайте так. Там буде певне розчарування. Однозначно. Четвірка мечів – це пауза, навпаки. Навпаки, це скоріше довгострокове затягнення. Ось те, що там є, там і буде, скоріше за все. Інтуїтивно я робила розклад, що вони вийти можуть наші, вигнати їх, але їм не дають до кінця. Те, що мені йде, не буде вигнані вони до кінця, і там буде, знаєте як, хотілося до кінця на Д К У, а воно не буде, там буде певна така зона є. Те, що йде до кінця грудня. Більше нічого такого немає. Давай так, наші, наші, наші З С У, Глибоке Лук'янці. Що там буде до кінця грудня? Наші З С У, Глибоке Лук'янці. Що там до кінця грудня буде? Давайте подивимось трішки. Надовго. <laughs> Кінцевий результат. Війна, що там? Маніпуляції. Руйнування, війна, нічого нового. Втрати, звісно, там будуть втрати. На жаль, все так, як і було, так і є. Поки що так. До кінця року там.